Перед тим, як почнемо, уяви, що тебе посадили в середньовічну в'язницю. Без суду, без права на слово, без шансу вижити. А тепер невелике прохання. Якщо ти хочеш ще більше похмурих історій із запахом гною, страху і поту, натисни підписатися, постав лайк і в коментарях напиши «Я би точно втік» або «Чесно, я би помер на другий день». Бо сьогодні ми спускаємось туди, де навіть смерть пахне краще, ніж життя. Список причин довгий. Ти вкрав хліб, глянув не туди, чи може просто не сподобався барону. У середньовіччі не було судів у нашому розумінні. Докази не потрібні, потрібен хтось, хто кивне, він винен. А ти вже сидиш у ямі, по коліна в бруді, по горло несправедливості. Це яма в землі, без вікон. Підлога мокра, слизька, з кров'ю, лайном і уламками кісток. Ти сидиш поруч з трьома. Один кашляє кров'ю, інший без пальців, третій не дихає, але чомусь ще тут. Ти теж тут. І тобі кажуть: потерпи, скоро допит. Мені холодно. Ні, не так. Мені всередині мокро, наче мої кістки просочились гниллю з-під землі. Я лежу, не сплю, очі заплющені, але я чую все. Як дихає сусід, як капає вода, як щось шкряботиться просто біля мого вуха. Це щур, знову. Я не боюся його, я більше боюся того, що з ним буде, коли він добереться до мене. Сьогодні мені дали шмат шкоринки, сухої, жорсткої, вона пахне потом і димом. Я її жую, мов дерево, запиваю ковтком води. Вона металева, ржава, смак як злизати ніж після бою. Хтось поруч ловить щура, інший кусає живого жука, бо якщо повзе чи пищить, значить свіже. Я теж пробував, перший раз блював, другий не зміг проковтнути, третій вже байдуже. Я давно не мився, та тут ніхто не миється. Моє тіло – це суцільна свербляча пляма. Я чухаюсь до крові, до м'яса. Дивлюся, блохи скачуть з мене на сусіда і назад. Ніхто не реагує, бо це побут. Це ми. Ми не живемо, ми розкладаємось повільно, але свідомо. Якщо тебе хочуть розговорити, це означає одне. Із тебе зроблять м'ясо. Спочатку диба, суглоби рвуться, хребет пищить, руки стають довші за ноги, потім пальці. Залізні кліщі, що крутять нігті, мов виноград із лози. Далі розпечене залізо. Воно шипить, і запах шкіри змішується з криком. Іноді ти втрачаєш свідомість і молишся не до Бога, а до того, хто б'є. Зроби це швидше. Але найстрашніше, тебе можуть відпустити. Ти будеш вільним, але не зможеш ходити, не зможеш жити. Ти уламок себе.
В'язниця – це не кімната, це пастка. Підземелля, глина, камінь, слиз і ржаві двері, що стогнуть, коли їх відчиняють. Вартові, мов привиди, з залізними списами. Вони не говорять, лише сміються, коли кидають їжу або коли кидають новенького. Ніхто тебе не шукає, бо всі вже вирішили, ти винен. Навіть якщо ні, навіть якщо мовчиш. А якщо втік, тебе повісять, бо втеча – це визнання. Середньовічна в'язниця – це місто, де зникає надія, де ти не чекаєш звільнення, ти чекаєш забуття. Скажи чесно, ти б вижив хоча б одну ніч, якщо ти дослухав? Ти вижив, а тепер підтримай цей канал. Постав лайк.